Чи не помічали ви, що реклама онлайн-казино вже буквально переслідує нас всюди? Реклама на піратських сайтах, у популярних людей, стріми з рекламою казино, TikTok, Twitch, Instagram та навіть реклама в Ютубі. А ще гірше по телебаченню. Навіть перед цим відео вам могла вискочити якась сумнівна букмекерська конторка. А саме головне, кожного року ситуація стає тільки гірше. Азарт дедалі глибше вкорінюється в інтернет-простір, а разом із ним лудоманія серед молоді. І не тільки. Та що там казати, зараз навіть самі круті психологи світу ставлять лудоманію в один ряд із найнебезпечнішими залежностями у сучасної людини. Ну а в цьому відео ви дізнаєтесь, як азартні ігри в інтернеті почали набирати колосальну популярність, яка зараз в Україні та всьому світі з тим ситуація, і що все-таки люди депають свою хату. Розберемо хайпові тренди і меми, дізнаємось, як блогери рекламують казино, як це нам загрожує і ще дуже багато чого цікавого. З вами, як завжди, Фюзен. Приємного перегляду. Взагалі, лудоманія – це перш за все залежність, психічний розлад, що характеризується втратою контролю над грою та неможливістю зупинитись. Якщо казати ще зрозуміліше, то казино робить один такий психологічний трюк і часто дає новачку відчути так званий смак перемоги. Власне, для того, щоб викликати азарт. Потім людина починає гнатися за ще більшим виграшем і програє. Часто, до речі, великі гроші. Але все рівно, не дивлячись на програші, продовжує грати. Причому ще й така думає, ну ща, ща, ще один додеп і точно буде джекпот. Да, звісно, так ми і повірили. Ну і так продовжується по кругу. І що ми з цього зрозуміли? Щоб потрапити на цей гачок, тобі достатньо просто один раз виграти, а далі в тебе розвивається просто бешений азарт, який ти ще фіг зупиниш, я вам скажу. Це, якщо що, напряму пов'язано з психологією людини, і челіки, які, власне, і засновували всякі казіно, це дуже добре знають. Знаєте оцю поговорку, що 99% лудоманів здаються прямо перед своїм джекпотом? Це все приколи, якщо що. Випливає інше питання, а чому ж раніше це не було настільки поширено, як зараз? Почнемо з того, що раніше всіх цих ваших інтернетів не було, і ці самі казино знаходились десь в темних підвалах. Там зазвичай сиділи не дуже хороші дядьки, та й в такій атмосфері сидіти готовий був далеко не кожен. Ну а зараз злити гроші в казино можна, навіть не піднявши свою сраку з дивану. Існує просто купа, ну буквально дофігіща сайтів з азартними іграми. Одне діло, що вони там існують, але всі знають, щоб бізнес розвивався, то треба його якось рекламувати, чи не так? Вроді звучить логічно, але де таким сумнівним сайтам можна купляти рекламу, щоб їх просто не послали? Тут в гру вступають різні піратські сайти з фільмами, а більшість українців там часто сидять. Також платформи, які таке відчуття, що не фільтрують свою рекламу. Ну і ще якісь там стрімери, яким дуже треба гроші, телеграм-канали з новинами, яких, до речі, штрафують, але про це пізніше. Та й загалом рекламують цю шарашкину контору всі ті, кому треба якось підзаробити за рахунок реклами. З піратськими сайтами все і так зрозуміло, а що на рахунок стрімерів? Взагалі, вся ця історія з стрімами з Казіком почалася ще в далекому 2015 році. Стрімери під ніками Нік Слотс та Казіно Твічер почали крутити слоти в прямому ефірі. Що цікаво, навіть зараз на їхніх каналах можна знайти записи тих перших стрімів, хоча Twitch вже давно заборонив просувати казино. Ви спитаєте, а як ця реклама взагалі працює? Насправді неймовірно просто. Стрімеру, значить, кажуть: "Братішка, крути слоти, а ми тобі заплатимо гроші, все оплатим та ще й підкрутимо тобі виграші для краси". Стрімеру такі умови, звісно, що подобаються, це буквально гроші з неба. А глядачі, в свою чергу, бачать, як випадково хтось виграє дофігіще грошей, і самі моментально хочуть так само. Казино спеціально створює враження, ніби виграти дофігіще грошей дуже легко, та ще й рекламується у дуже медійних людей. Ну а далі все, як я й говорив, глядач спробував, один раз виграв, зловив кайф і потім злив гроші, коня, кобилу, хату і далі продовжує грати. Стрімер же ж тим часом вообще не при ділах, він такий: "Ребята, ну я теж лудоман і мені теж не щастить, всіма буває". Але по факту відповідальність то на ньому є. І причому він навіть не вкладає свої гроші, а просто грає для вигляду за рахунок казино. Ні, ну серйозно, хтось собі сидить і зливає гроші, а хтось інвестує ці гроші і час у себе. Наприклад, вивчає англійську, а без неї зараз, чесно, як без інтернету. Але найпоширеніше питання: де вчитись так, щоб не зненавидити англійську після першого заняття? Я особисто пробував дуже багато чого. Усі ці програмки, які я видаляв через тиждень, на групових заняттях постійно стрибав між рівнями, і також самостійно. Тяжко, чесно кажучи. Мотивації нуль, а прогресу ще менше. І в такій ситуації друзі мені порадили Englishdom. Це онлайн-школа, яка реально зробила все максимально зручно. Перший урок взагалі безкоштовний. Тебе одразу підключають до викладача, який реально тобі підходить по характеру. І з ним твоє навчання буде максимально комфортним і швидким. Тут все прямо на платформі: відеозв'язок, вправи, словнички, навіть виходити нікуди не треба. Можна займатися хоч зранку, хоч ввечері, коли завгодно. Це не просто уроки, тут є speaking club и, увага, йога англійською, розбір серіалів, який мені, до речі, дуже сподобався, тренажери, мобільний додаток і ще багато чого, щоб ви не просто вчились, а повноцінно жили англійською. Ти буквально відчуваєш, що англійська — це свобода, а не якийсь тест на витривалість. І як я вже казав, на відміну від казино, ти тут нічого не програєш, а тільки піднімешся на новий рівень. Тож рекомендую спробувати самому. Переходь за посиланням або скануй QR-код, бери безкоштовний перший урок і починай своє навчання. А, і до речі, з моїм промокодом fusen ти отримаєш ще й мінус 28% на навчання та до 120 спікінгів. Англійська може й не змінить світ, але точно змінить тебе, на відміну від казино, бо воно змінює лише баланс твоєї карточки. Звісно, як би сильно я не хотів торкатись теми російських стрімерів, мені все ж таки доведеться, бо, як то кажуть, ознайомлений значить озброєний. Російські стрімери масово рекламують казино, що робить саме українських підлітків більш вразливими до азартних ігор. А все знаєте чому? Бо вони так і продовжують їх дивитись. Twitch у жовтні 2022 року, як я говорив, заборонив стріми з слотами, рулетками, там не знаю, ставками і так далі. Але стрімерам на це абсолютно байдуже, бо вони обходяться через платформу Kick.
на яку майже кожен стрім переганяють підписників. І, до речі, оця платформа Kick належить цим самим мутним дядькам, які пов'язані з казино бізнесом. Стрімери, звісно, виправдовуються. Я нікого не змушу, я рекламую казік рідко, але саме їхня аудиторія, а саме люди від 11 до 24 років, найбільш лояльні до реклами казино. Деякі сайти максимально нелегальні, і вони навіть не перевіряють документи. Достатньо просто мати банківську карту з грошима і все, грай скільки захочеш. Ще одна частина стрімерів максимально злітають з катушок і крутять слоти за гроші своїх глядачів. Спочатку просять гроші на благодійність, а потім все зливають в казино. Відомий випадок — це англомовний стрімер Слікер, який назбирав близько 200 тисяч доларів і програв більшість у казіку. Після чого, звісно, не зміг повернути ці кошти, заліз в борги, ну а потім розкаявся у всьому і зізнався. Не знаю, звісно, що йому це дало, але ладно. Буквально після пару хвилин пошуків я знайшов ситуацію, яка сталася пару місяців тому. В Черкасах тренерка програла в казино 1 мільйон 350 тисяч гривень. А знаєте, де вона взяла ці гроші? Це зібрали батьки на поїздку дітей на танцювальний фестиваль у Грузії. І таких ситуацій, на жаль, ще немало. В українському сегменті ще гучніший і нашумівший скандал пов'язаний із Назарієм Гусаковим. Він колишній амбасадор Наві, блогер, і також він зливав гроші у ставки та азартні ігри, які були зібрані на лікування від смертельної хвороби. За відкритими джерелами, юрист наче допомагав йому переводити кошти в крипту для купівлі ліків за кордоном. Але насправді на його гаманці виявили 2,7 мільйонів долярів. А потім виплило ще цікавіше, бо мер Львову Андрій Садовий написав пост про те, що Назарій Гусаков вже давно є учасником програми, яка забезпечує людей потрібними ліками безкоштовно. Ну а розслідування показало, що він робив ставки на кіберспорт, просто спорт і достатньо багато грав у онлайн-казино. Але давайте перейдемо до ще цікавішої теми, а саме як онлайн-казино використовує штучний інтелект і популярних людей для скаму українців. Цікаво, я думаю, що як. Я думаю, ви хоч раз або чули, або дивились оцього прекрасного мужчину під ніком Лебіга. Як би це сумно не звучало, його бешеним хайпом вирішили скористатися всякі погані дядьки, щоб прорекламувати чергову свою помийку. Тут навіть прямим текстом говорять, що не треба перевірку документів, ну а за таке уже можна і в обізянник. Але знаєте що, деякі індивідуми радісно біжать зливати туди гроші. Бо це ж точно не скам, їхній улюблений блогер порекомендував. Ясна річ, Лебіга в нас не з тих, хто б рекламував казино, але боже, наскільки погано вони це зробили. Ось, наприклад, перша реклама.
Чувак, я реально не жартую. Закинув 50 гривень, вивів 154 тисячі, без паспорта, без нервів. Просто спробуй, поки дають бонуси.
Я монтажеру руки цілував. Господі, тут навіть по губам видно, що це ну не він говорить. Дивимось далі.
Нє, ну капець лупасе. Наскільки б це абсурдно не виглядало, ці реклами взагалі не рівня оцьому. Мало того, що тут якось тяп-ляп склеїли фрагменти, так ще й сказали, от якщо ви депнете хату і вам не повезе, то лебіга обов'язково вам скине 10 тисяч гривень. Інформація достовірна, звідки? Мені прислала кума. Прикол в тому, що коли хтось на це попадеться, то написувати будуть лебізі. Нагадую, він тут взагалі ніяким боком. Ну а власникам цього скаму буде по кайфу. Сам лебіга, коли це все побачив, був, м'яко кажучи, в шоці. І як ви бачите, рекламу цю крутять, дай Боже, і грошей аж ніяк не жаліють. І знаєте, якщо гроші є, то значить воно працює. Але на щастя, більшість все ж розуміє, що це просто скам і штучний інтелект. Загалом було дуже багато скандалів з рекламою оцих мутних контор. Але недавно з'явилась така прекрасна організація під назвою playcity. Вони стежать за оцею всією мутною рекламою казіка і вже неодноразово ловили блогерів і телеграм-канали на незаконній рекламі. Всім відомий канал Труха чи Труха теж грішив цим і дуже сильно, але поплатився і дуже несолодко. Адмінам цього телеграм-каналу довелося виплатити штраф розміром 4 мільйона 800 тисяч гривень за рекламу казино, яких нема в реєстрі, що вже є незаконно. Також вони використовували маніпулятивні теки по типу підписник виграв 100 тисяч з 50 гривень, і ви так зможете. Вводили людей в оману, і при цьому всьому навіть не було попередження про лудоманію. Також під гарячу руку playcity потрапили аж 7 популярних блогерів в інстаграмі, в результаті чого вони були заблоковані за систематичну рекламу азартних ігор. Ну і ще так, чисто цікавий факт. Більшість онлайн-казино не сплачують податки частково або взагалі. І ще забув розказати вам на рахунок мемасиків з казино в Тіктоці. Як мінімум тут це найбільш поширено, навіть ті самі слова по типу деп, додеп стали набагато популярніші за допомогою Тіктока. Здавалось би, якісь звичайні хайпові слова, я в принципі нічого й не маю проти, але от прикол в тому, що коли заходиш в профіль оцих самих приколістів, які оце говорять, то там ти знайдеш рефералку з бонусами на якийсь казік. Звісно, більшість глядачів навіть не помічають цю рекламу, але знаєте, завжди є винятки, які депають всю квартиру. Також ще цікавіше, я особисто помічав, що в Тіктоці бувають ефіри, де крутять казік, але не просто так, бо їх би вже забанили. Якісь чувачки придумали спосіб, щоб маскувати оцю всю рекламу, і Тікток їх не банив. Отут, наприклад, ставлять геймплей якоїсь гри по типу Бравл Старсу, Роблоксу, ну коротше, все, що вас зацікавить. Трошечки вище вже крутять слоти по повній. Ну а вже десь тут написана назва казіку і рефералка. До того ж, це не все. Є різні нарізки мемів, кусочки фільмів, навіть едіти з чоропами і тролфейсами. Їх об'єднує те, що десь в куточку ліплять те саме казіно. Це вже, звісно, темка не нова, я вже колись навіть говорив про це у відео про брейнрот. Але я знаходив тільки русняву і англійську рекламу такого типу, але останні пару місяців з'явилося ще й дофіга українських. І знаєте, це вже якось не прикольно. Коротше, в підсумку скажу одне: азартні ігри — це максимально Небезпечна штука. Думаю, оцих всіх історій, які я розказував у відео, вам буде цілком достатньо, щоб зрозуміти, що це капець. Навіть ті самі кейси в КС, це рахуйте те саме, але давайте, напевно, не буду я душнити. Зрештою, крутити кейси чи якісь слоти вам ніхто не забороняє, бо у вас, в принципі, є своя голова на плечах. Але давайте домовимось, ви тричі нормально подумаєте і зрозумієте, що мінусів аж занадто багато. Та й з 99% шансом ви не те, що щось заробите, ви просто злиєте гроші впусту і до того ще заробите залежність. Якось звучить невигідно, чи не так? Азартні ігри, онлайн-казино — це як мінімум бізнес, і його власники ну банально не дадуть можливості вам нормально на цьому заробити. А якщо ви прям дуже хочете витратити кудись гроші, то краще, знаєте, задонатити на ЗСУ. Але, як я вже говорив, не забувайте донатити тільки перевіреним людям. А, ну і ще можете, як оці от прекрасні люди, задонатити мені на підтримку каналу. Я буду дуже радий. Але я ще й радий через те, що ви додивились до цього моменту, а це вже ого-го яке досягнення. Ну і звісно, по традиції, пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів, поширюйте відео, бо якщо ви не знали, це дуже допомагає моєму каналу рости. Ну і можете підписатись на мій телеграм-канал. На сьогодні, наче все. З вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.